Привіт! Сьогодні даю вам програму для тренування вдома. По-перше, подивіться відео на моєму каналу стосовно того, як правильно займатися силовими тренуваннями. Це вбереже вас від травм і неграмотного підходу. Стосовно заняття вдома, це, звичайно, відрізняється від того, як, наприклад, займатися в тренажерному залі, але є варіанти зробити, в принципі, плюс-мінус однаковий результат. І перше, що нам треба розуміти, що ми повинні робити більше повторів. Взагалі вважається, що є якесь магічне число для росту м'язів, але недавні дослідження показують, що, по-перше, немає різниці, скільки ви робите повторень. Головне, щоб були останні ті декілька разів, котрі ви робите до повного відновлення м'язів. І як приклад з практики ми можемо подивитися в американських тюрмах. У них з якогось року заборонили тренажерні зали, і люди просто вийшли з цієї ситуації і почали робити вправи з власною вагою. І ось ви можете побачити, наскільки люди можуть бути розкачані з вправами з власною вагою. Так, і тепер поїхали по програмі. День перший. Підтягування. Якщо ви не можете робити підтягування, купляєте собі фітнес-резинку і робите підтягування з фітнес-резинкою. Друга вправа – відтискання. День другий – звичайне присідання, і бажано, щоб була палка або фітнес-палка. Якщо вам звичайне присідання вже легко, робіть присідання на одній нозі. Це, по-перше, збільшить навантаження, а по-друге, покращить ваш опорно-руховий апарат, ну і баланс загалом. І остання вправа – це жим литок. Підходимо до будь-якої сходинки і підіймаємося на носочках. Якщо вам на двох ногах вже легко, робимо на одній нозі. День третій. Перша вправа – відтискання під кутом. Далі розведення рук у сторони. І тут ви можете сказати про те, що тут потрібні, наприклад, гантелі, але не обов'язково. Ви можете, наприклад, спакувати сумку, пакет або взяти пляшку води. Може звучати смішно, але навіть у моїй практиці, хоч я і ходжу до тренажерного залу, бували моменти, коли треба скористатися просто пляшкою або галоном. Бо, наприклад, я пам'ятаю, у мене була історія, коли була тривога, і я повернувся додому і продовжив тренування просто з галоном води. І, в принципі, нормально вийшло тренування. Далі жим біцепсу і віджимання на брусах. Якщо брусів немає, робимо вправу на трицепс. День четвертий – біг, розминка і розтяжка. День п'ятий – ходьба 10 тисяч кроків і також розминка і розтяжка. І потім знов це все повторюємо. Бажаю здоров'я! А вже завтра я розповім про свою програму для тренування. Вона більше підходить для гіпертрофії або утримання м'язів при дефіциті калорій. Всім гарного дня!